Президент Володимир Зеленський підкреслив, що результатом контрнаступу має бути звільнення українських територій. І коли він відбуватиметься, це буде відчутно. Про це голова держави заявив під час спільної з президентом Естонії Аланом Карісом прес-конференції. Детальніше почуємо далі.
Ви сказали про те, що Україна готова до контрнаступу. Що це означає? Чи контрнаступ уже почався? І як ми побачимо його? Які безпекові гарантії ви можете дістати від західних країн? Чого ви сподіваєтеся від них у цьому розумінні?
Ну, по-перше, це не кіно. Мені складно сказати, як ви побачите контрнаступ. Головне, щоб це побачила Росія і не тільки побачила, а відчувала. А особливо ми говоримо про ті війська, які окупували нашу територію. Деокупація наших територій – це і є результат контрнаступу. Коли це буде відбуватись, ви зрозумієте, що він відбувається.
Ну і у свіжому інтерв'ю президента Володимира Зеленського виданню The Wall Street Journal президент України заявив, що Україна дійсно вже готова до контрнаступу. Натомість він зауважив, що він не знає точно, скільки часу це займе та яку ціну ми за це заплатимо. Він наголосив на тому, що Україні потрібні додаткові системи «Петріот» для захисту як цивільних, так і військових на передовій. Крім того, він зауважив, що у РФ перевага у повітрі, а натомість відсутність захисту від авіації ворога означає, що загине багато солдатів під час контрнаступу. Таку інформацію маємо із нового інтерв'ю від президента України Володимира Зеленського.